Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! ТЦК і бійки бидла в ТЦК продовжуються, інакше не можу це назвати. Ви вже бачили у Львівській області, тепер вже Тернопіль та Чернівці. Все це, чесно кажучи, просто вражає. І ці люди маргінальні мають бути вам відомі. Поїхали. Отже, вчора соціальні мережі вибухнули від нового відео із побиттям в ТЦК. Прокуратура каже, що силу застосували проти військовозобов'язаних. Це місцевий мешканець та гість міста. Справу відкрили за статтею про перевищення повноважень. Все це сталося в Тернополі. Попередня кваліфікація цієї справи звучить наступним чином: перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень, вчинене в умовах воєнного стану. В Офісі омбудсмена заявили, що починають перевірку. Цікаво, чому висновків після минулої перевірки не було зроблено. Ну, власне, ми працюємо над тим, щоб перевірка була зроблена і висновки теж. Отже, після широкого розголосу про інцидент міський голова Тернополя Сергій Надал відреагував на подію і закликав повідомляти про подібні випадки у військову прокуратуру та поліцію. Ще одне відео також з працівниками Тернопільського ТЦК з'явилося днем раніше, друзі. На опублікованих в місцевому телеграм-каналах кадрах ми бачимо, що люди у військовій формі, застосовуючи фізичну силу, затягують чоловіків до мікроавтобуса. В одному випадку затриманий чоловік, схоже, вдарив військовослужбовця. Чому це сталося? У Тернопільському ТЦК спішать пояснювати, що, мовляв, так, це жахливо, ми призначили військову перевірку, але натякаємо, що конфлікт було спровоковано самим громадяном, вірніше громадянами. І ще одне відео, яке ви нам надіслали, воно наразі не має офіційного статусу, але кадри на цьому відео теж нас непокоять. Відео опублікував Дорожній контроль. Як стверджують автори, зняте воно в липні 22-го року. На ньому нібито ТЦК і патрульна поліція, які залучили бандита, аби він силою вибивав із затриманих згоду на мобілізацію. Чоловік, що він робить, б'є затриманого прямо поруч із патрульними. Однак ті ніяк не реагують на нападника, а просто стоять і спостерігають за побиттям. Поки що офіційно це відео не підтвердили ні в Чернівецькому ТЦК, ні в Офісі Генерального прокурора. Коментарів немає, сподіваюся, що ми їх почуємо. Дорожній контроль пише, що 31 липня торік було відкрите кримінальне провадження за статтею нанесення легких тілесних ушкоджень. Проте досудове розслідування належним чином не було здійснене, оскільки фігурантами по цій справі є ТЦК і поліція.
Наголошую, що ця інформація наразі потребує перевірки, і ми це обов'язково зробимо. Втім, те, що на кадрах було відтворене, нас дуже і дуже турбує. Я дякую, що ви нам надсилаєте, друзі, всі ці відео. Ми будемо їх публікувати, перевіряти, і хочу, аби в нашій країні існувало все за законом воєнного часу, але й при цьому за законом прав людей. Тому що те, що ми зараз бачимо під час оцих звірських дій Хамасу на території Ізраїлю, і те, що ми бачимо розправою над людьми на території Російської Федерації, обидва є терористичними організаціями, все це жодним чином не проявляє себе як рівень тої демократії, за яку ми воюємо і до якої прагнемо. Людина має бути передусім, і закон має бути передусім, і справедливість у зв'язку із законом. Тому ми надалі будемо вам ці відео демонструвати. Дякую вам за довіру. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова, поставте лайк і до зустрічі вже завтра. Готуємо зараз матеріал з Ізраїлю. Сергій Ослендер вмикається, аби розповісти, що там відбувається, ну і розказати, як це вплине на Україну. Тож підписуйтеся, ставте дзвіночок і слідкуйте за нашими відео. Вже завтра буде нове. Слава ЗСУ! До зустрічі!
Так як не кожен день ти буваєш пораненим, і коли ти поранений, це буває, в мене, наприклад, це було вперше, то певні речі, які зі мною сталися і з моїм мозком, я про них не знав. І якби я не звернувся до психолога, мабуть, би я втратив більше часу і здоров'я, які мені дуже були потрібні для того, щоб я повернувся до нормального стану. Звернутися до психолога фактично це про те, щоб зекономити час і зрозуміти, що з тобою насправді відбувається. І найголовніше це просто інструкція по тому, як користуватись своїм мозком, бо мозок, на відміну від фізичного тіла, якщо він травмований, він не кровоточить. Мається на увазі, що не видно, що він травмований. Але те, що це факт після поранення, таке часто стається, що травма є, через це треба звертатись до психолога, і він точно покаже, як саме повернутися додому. Це просто такий навігатор до себе. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.
Боятися – це нормально, відчувати страх – це нормально. Я вважаю, що нам всім потрібна швидка психологічна допомога, і я вважаю, що ментальне здоров'я, воно не менш важливе, ніж фізичне здоров'я. Всі ці почуття, які зараз в нас вирують, це нормально, тому що ми живемо в стані війни. Відчувати гнів – це нормально. Не розуміти, що відбувається всередині тебе, це також нормально, і потрібно про це говорити. І виговорюватися – це дуже важливо. Ми живемо в стані війни, і це страшно. І якщо вам потрібна психологічна допомога, будь ласка, звертайтеся і, будь ласка, дзвоніть, тому що це нормально. Поговорити з кимось, кого ви не бачите в очі, і просто з голосом на тому кінці дроту буває дуже корисно. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.